Шановні друзі, сьогодні таке подвійне свято. З одного боку, Всесвітній день рукоділля. Ну, тут я не дуже майстер в цій історії, а от День працівників радіо, телебачення і зв'язку — це ріднесеньке наше свято, ну не свято, а день, особливий день. І я хочу привітати усіх колег, усю свою родину, тому що ми всі фактично телевізійники, так чи інак. Усіх, хто мене вчив, з ким я зараз працюю. І найголовніше, наших глядачів, нашу аудиторію, яка вся Україна, а зараз через соцмережі і фактично весь світ. І от зараз ми цей день зустрічаємо в роботі, на роботі. Був сьогодні прямий ефір з села Глушків, це Городенківська громада, Прикарпаття, центр Покуття. Це пуп землі, пуп Покуття тут. І ось ці жінки з Глушкова, вони зараз хочуть вас усіх нас привітати з цим днем, бо вони якраз рукодільниці. Будь ласка, порадуйте людей.
Бувайте здорові, нас не забувайте, добрими словами про нас пам'ятайте. Добрими словами про нас пам'ятайте.
Ось така і є наша робота, щоб люди не забували, пам'ятали і знали своїх героїв, героїнь, найкращих людей у світі. З Днем телебачення, зв'язку і радіо. І рукоділля.